Соціальний відділ нашого Т Ц К та С П займається питаннями соціального характеру, то є грошове забезпечення сім'ям безвісті зниклих, одноразова грошова допомога сім'ям загиблих, це пенсійне забезпечення дружин, батьків, дітей загиблих. Також соціальний відділ займається питаннями соціального забезпечення інвалідів війни, направлення запитів, направлення документів, щоб їм оформили посвідчення, та це їм допомогло в теперішньому житті. Люди різні і різних характерів, і тут підходимо до всіх цих питань індивідуально, до всіх. Люди в такому стані, вони не спроможні кудись дозвонитись чи ще щось. Так що займаємось питаннями навіть такими, які виходять за межі нашої компетенції як службової. Ми надаємо інформацію по телефону, які повинні документи люди привезти, які довідки взяти від кіля. Приїзд сюди зводиться до одного разу. Людину, може, не вернеш уже, і нема там батька чи сина, ну хоч щоб вони почували себе матеріально забезпеченими і захищеними. Ми ведемо людину від заяви до отримання коштів. Сім'ї загиблих не остаються наодинці з цими проблемами.